Лиш від них люди в церкві ховались. А сьогодні це власні підвладні пани вже над нами так само знущались.
Кричала мати, витирала сльози, благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, до твоїх, країно, найдорожчі діти, до твоїх, країно, найрідніші діти.
Мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться нам ще раз зустрітись. Та я сподіваюсь. Сподіваюсь, що одного ранку прокинешся та й мене пробачиш. Пробачиш та й заплачеш. Сліз не жаліючи, обмиєш ти ними усю Україну. Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката.
Доріжці зустрілись дві душі.
Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: «Гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив, я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало маленьке немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки, весілля і навчання. І все було чудово. Вагітність – добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що родиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину.
Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що більше треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі й забуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
А молоді люди того не знали. Вони вийшли і вирішили. І вже тоді їхні батьки підтримали, і тоді організувався справжній Майдан. Я переконаний, що ті молоді люди, які не знають, що не можна зробити, вони зроблять. Я переконаний, що нічого можливого в нашому житті немає. Ми всі зобов'язані робити.
Як говорив Микола Миколайович, сьогоднішня дата викликає неоднозначні почуття. З однієї сторони, це почуття смутку, З іншої сторони, це гордість. Почуття смутку навіює те, що за такий короткий проміжок часу наш народ вже вдруге піднявся на революцію. Почуття смутку викликає те, що протягом вже двох останніх років в нас є Небесна Сотня і в нас є герої АТО, які віддали своє життя на сході нашої держави. З іншої сторони, почуття гордості викликає те, що наш народ проявив себе незламним і двічі він повалив непохитні режими Кучми та Януковича. Почуття гордості викликає те, що наші хлопці, перебуваючи у меншості, не застосовуючи вогневу перевагу, оскільки такої в них немає, вони гідно дають відсіч тій терористично-російській орді на сході нашої держави. І я переконаний, що ми здобудемо протягом найближчого часу і третю перемогу. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати усім вам за підтримку нас під час Революції Гідності і за ту підтримку, котру ви надаєте і своїми молитвами, і матеріалами, і одягом, і харчами, коли ви допомагаєте тим хлопцям, які зараз перебувають на Сході. Дуже дякую тим, котрі долучилися до збору допомоги, котра завтра виїде у село Піски, це біля Донецького аеропорту. Щира вам дяка від тих хлопців, котрі одержать допомогу. Дякую.